Няв, вітаю вас, малята! Незабаром Новий рік, тож настав час для щедрівок. Щедрівки – це ритуальні пісні, які співають на День Маланки, або ще називають його Щедрий вечір. Це вечір напередодні Нового року. Уважно послухайте щедрівку, а потім ми її вивчимо. Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру нашій Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння. Ну що ж, малята, а тепер я пропоную вам вивчити цю щедрівку. Я підготувала для вас малюнки-підказки. Тож дивіться на них уважно та повторюйте разом зі мною. Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру нашій Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння. Які ж ви молодці, малята, у вас все чудово виходить. А тепер спробуйте повторити цю щедрівку самостійно. Не забувайте про мої підказки. Будьте уважні. Молодці, малята! Співайте цю щедрівку та отримайте солодкі подарунки. А я бажаю вам щасливого Нового року та здійснення ваших мрій.